Рівно двадцять п'ять років тому, сьомого травня двохтисячного року, відбулася перша інаугурація Владимира Путіна в якості президента Росії. Цікаво порівняти, що він казав тоді і що він робить зараз. Особливо пасаж про те, як потрібно берегти російську демократію.
Построение демократического государства еще далеко не завершено, но многое уже сделано. Мы обязаны беречь достигнутое, хранить и развивать демократию, сделать так, чтобы избранная, избранная народом власть работала в его интересах.
Двома роками пізніше, відповідаючи на питання, скільки разів він збирається балотуватися на посаду, Путін так само збрехав, заявивши, що третій термін він не підтримує.
Я отношусь к этому отрицательно. У меня не было соблазна остаться на третий срок. Никогда.
Я никогда Конституцию не нарушу.
Цікаво, що російське телебачення не показує і, напевно, не покаже саме ту інавгураційну промову, яку Путін зробив сьомого травня двохтисячного року. Тому що він брехав тоді і бреше зараз, що зрештою і відбувається протягом всіх двадцяти п'яти років його перебування при владі.